Сьогодні про таке. Ніч російського терору. Окупанти масовано обстріляли мирні українські міста і населені пункти. Основна ціль – Київ. Є жертви. Знищення російського В П К. Дрони С Б У вдарили по заводу, який виробляє електроніку для російської армії. Ситуація на полі бою. Окупанти просуваються на Запорізькому та Донецькому напрямках. Сили оборони України знищують загарбників на Харківщині. Ультиматум Трампа – вісім з половиною днів для припинення російського вогню. І відповідь президента С Ш А на кремлівські погрози. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. триста дев'ять дронів і вісім крилатих ракет. Цим росіяни били минулої ночі по мирних українських містах і населених пунктах. Постраждали Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина та Київщина. Сили П П О знешкодили двісті вісімдесят вісім Б П Л А і три ракети. На жаль, є прямі влучання п'яти ракет і двадцяти одного безпілотника у дванадцяти локаціях. Основною ціллю ворога була столиця. У Києві пошкоджено житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади, університет. Прямим влучанням ракети знищений під'їзд багатоповерхівки. Станом на зараз відомо про вісьмох загиблих, серед них шестирічний хлопчик. Понад сто тридцять людей отримали поранення, зокрема п'ятимісячне немовля. Думаю, можемо вважати це відповіддю Путіна Трампу і всій адекватній частині світу, тим, хто закликає до припинення вогню. Минулої ночі ми побачили і відчули на собі справжні цілі Кремля – вбивати, калічити, руйнувати. Вчора ввечері, ще до чергового масованого обстрілу, про російські наміри говорив президент Зеленський.
Так, Москва хоче воювати і далі. Але все питання у потенціалі. Все питання в ресурсах на війну, в грошах. Саме тому санкції корисні, саме тому тиск може спрацювати. Ми готуємо також зараз нові наші розмови та нові наші зустрічі з партнерами на різних рівнях. Мета одна – посилити позицію України та всіх, хто прагне миру.
Дрони С Б У вдарили по заводу радіоелектроніки у Пензі. Це підприємство виробляє системи бойового управління та засоби зв'язку для російської армії. Зафіксовано щонайменше одинадцять вибухів та пожежу. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сімдесят окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон п'ятдесят три тисячі двісті шістдесят солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, одну бойову броньовану машину, шістнадцять артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога.
Окупантам вдалося просунутися на Запорізькому та Донецькому напрямках. Тим часом Сили оборони України успішно знищують російських солдатів на Харківщині. Про ці та інші події на полі бою в сюжеті.
Успішну штурмову операцію провели бійці полку «Скеля» у районі села Мілове Харківської області. Українські піхотні підрозділи, які проводили зачистку місцевості, активно підтримували безпілотники. За допомогою дронів було знищено близько десяти окупантів, які навіть не зрозуміли, що на них велося полювання. Ну, а це кадри роботи сил спеціальних операцій на північно-слобожанському напрямку. Внаслідок операції українські бійці знищили семеро російських вояк. У результаті було поранено лише одного українського бійця. У російських пабліках скаржаться, що на Сумському напрямку З С У мають значні успіхи, треба щось робити.
В Курской области В С У и дальше прут вглубь нашей территории от нового пути. Вчера они прошли больше половины расстояния до Обуховки, но мы не дали им закрепиться. В Сумской области наши морпехи перешли границу и подошли к Новоконстантиновке. При этом В С У контратаковали под Андреевкой и все еще удерживают территории к северу от деревни, захваченной в ходе атаки на прошлой неделе.
Набагато складніше становище в Донецькій області в районі Покровська. Видання Reuters пише, що російські сили прорвали оборону Покровська та вперше увійшли до міста.
Протягом кількох місяців Україна знищувала тисячі російських солдатів у районі прифронтового міста Покровськ, використовуючи невеликі безпілотники, оснащені бомбами, щоб зв'язати сили, що чисельно перевершують. Однак тепер російські війська поступово просуваються вперед у літньому наступі, під час якого було досліджено слабкі місця в обороні України. А минулого тижня деякі російські солдати вперше увійшли до міста.
Українські військові попереджають про ризик оточення під Покровськом та Мирноградом. За останні три місяці російський виступ на трасі Покровськ-Константинівка витягнувся більше ніж на десять кілометрів. І тепер він формує східну клешню для охоплення одразу двох важливих міст – Покровська та Мирнограда. Відомо про як мінімум три бригади, які можуть опинитися в ризикованому становищі.
Ми ризикуємо втратити людей, які стримували супротивника майже рік на цьому напрямі. Ми боїмося, що все може закінчитися як в Авдіївці та як у Вугледарі. Коли тримали до останнього, то втратили і міста, і людей. А це поганий сценарій. Можливо, суспільний резонанс допоможе хоч частково.
Зараз у нього є пріоритетною ціллю Донецька область. Саме там ворог суне в районі Покровська, намагається закріпитися на території Дніпропетровської області. Мета зрозуміла, це військово-пропагандистська ціль, чи навіть більше сказати інформаційно-пропагандистська ціль, тобто показати, що Росія просувається, що ще один регіон, фактично, на ще один регіон поширюється російська агресія.
За даними аналітичного проекту Deep State, окупаційні війська також мають незначні просування не лише в Донецькій області. Р Ф просунулися поблизу Темирівки. На кордоні Дніпропетровської області зафіксовано просування росіян біля села Маліївка. І часто такі поступи виявляються пропагандистським ходом. Аналітики Deep State констатують, що російським бійцям обіцяють дати оплачувану відпустку за те, що вони зроблять фото з російським прапором у тилу Зе Се У.
У великій більшості випадків це банальні піар-акції. Підтвердженням є як і свідчення полонених, так і дані радіоперехоплень. Пі***ам обіцяють оплачувану відпустку, якщо вони пройдуть непоміченими в якийсь населений пункт і піднімуть прапор під станом. Наприклад, так було з Маліївкою на Дніпропетровщині. Задача була поставлена як проникнення у плащах повз позиції сил оборони. Далі захід в село і підняття прапора. Після цього відкат назад і відпустка.
В більшості подібних випадків російські бійці відпустку не отримують і вмирають дурною смертю, а офіційні медіа рапортують про окупацію чергового населеного пункту у кредит.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео, будь ласка. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. В тимчасово окупованому українському Криму зростає попит на українські документи. Я маю на увазі збільшення кількості звернень до посередників щодо поновлення паспортів. Про що говорить ця тенденція і як окупаційна влада намагається з нею боротися? Про це в сюжеті.
У тимчасово окупованому Криму різко зріс попит на українські документи. Причинами цьому називають війну та обмеження виїзду на підконтрольну Україні територію. Один із кримських правозахисників на умовах анонімності розповідає, послуги коштують недешево, проте багато кримчан змушені вдаватися до них через неможливість особисто звернутися до українських держустанов.
Россияне, учитывая и прилеты по этим военным объектам, о которых мы говорим, и о которых не всегда все сообщается в силу определенных э, причин, они пытаются найти тех людей, которые помогают силам обороны. И вот, в частности, возвращаясь к э, силам обороны, прекрасно понимаем, что в процессе крымского вопроса, решения крымского вопроса находятся все составляющие сил обороны, э, плюс подпольное движение, партизанское движение.
Зараз дошки оголошень в Криму замайоріли оголошеннями про надання послуг реєстрації шлюбу, народження або смерті, видачі українських І Н Н та доставки документів до або з України. Проте головне у цій справі не нарватися на шахраїв чи співробітників російських спецслужб.
Что должен предпринять или как оценить ситуацию местный житель, тем более если он до незаконной оккупации две тысячи четырнадцатого года был гражданином Украины? Ну, первое, я думаю, что многие могли себя похвалить и сказать, как хорошо, что мы не выбросили паспорт. Потому что так или иначе сегодня ситуация подсказывает, что некоторые вопросы, которые будут появляться, в том числе после освобождения украинского Крыма, или которые требуют сегодня соответствующего решения нашими органами государственной власти, я говорю, я, например, юстиции, да, то есть как структуре, как о направлении, то для многих жителей Крыма эти вопросы необходимо решать на территории Украины. Потому что на сегодня российское законодательство, соответственно, пытается подмять под себя Крым.
Експерти зазначають, що масовий інтерес до отримання українських документів, а також інші події на півострові свідчать про збереження стійкості проукраїнської орієнтації серед мешканців півострова.
Загляните в любой мониторинговый паблик, который описывает ситуацию на территории Крыма, и увидите, что на протяжении дня, особенно вечером, в ночь, много разговоров о том, что куда летит. И очевидно, что это связано как с действиями по демилитаризации украинского Крыма на территории, соответственно, самого Крыма, так и выполнением боевых задач силами обороны на территории уже Российской Федерации, в частности, в Ростовской области, в Краснодарском крае или Ставропольском крае.
Вкрай успішну операцію, під час якої вдалося отримати дані із систем російських документообігів, провели українські розвідники. Протягом двох днів було завантажено сто терабайт даних із документацією, серед якої документи з грифами «таємно» про російські військові об'єкти та логістичні маршрути постачання російських військ на півострові. Після копіювання цінної інформації кіберфахівці ГУР знищили всі дані, що зберігалися на серверах регіональних та районних урядових установ, міністерств та відомств російської влади в Криму.
Сегодня на территории Крыма продолжается проведение соответствующих военных операций, которые поэтапные, которые, о которых мало кто знает, соответственно, потому что это боевая работа и которые должны э, сделать э, наш Крым более безопасным и менее милитарным, нежели он есть на сегодня.
Незважаючи на нездорове ставлення окупаційних властей до людей, які підтримують Україну, кримчани навіть за кордон прагнуть виїхати з українськими паспортами, що наголошує на їхньому небажанні жодним чином асоціювати себе з Росією.
Вісім з половиною днів залишається у диктатора Путіна для того, щоб домовитися з Україною. Нагадаю, позавчора ввечері президент США Трамп оновив свій ультиматум. Якщо Росія продовжить агресію, а щось мені підказує, що так і буде, то на неї, а також на ті країни, які фінансують російську війну, чекає посилення фінансового тиску. Це стосується і Індії, і Китаю. До речі, в Пекіні вже заявили про те, що всупереч погрозам Трампа про введення високих мит, Китай не збирається відмовлятися від російської нафти. Подробиці далі.
Схоже, що цар-батюшка прорахувався.
Он ставит ультиматум. Это мы ему ультиматум в двадцать первом году поставили. Вот именно этот ультиматум, который он не выполняет, а оказывается, не выполняет Россия.
Путін отримав останнє попередження від президента США Дональда Трампа. У російського диктатора є десять днів, щоб завершити війну в Україні. І відлік уже пішов. Ви згадали, що змінити термін для Росії від десяти до дванадцяти днів. Це вже почалося? Чи коли можна буде побачити офіційну заяву про новий термін?
Ось що я вам скажу. Хочете ексклюзив? Так, всі інші затуліть вуха. Гаразд, десять днів, починаючи з сьогоднішнього.
Я не думаю, что у Трампа хватит терпения еще на десять дней. Все должно произойти раньше. Точно так, как было с Ираном. Вы помните, давал две недели, а на второй день атаковал.
При цьому сорок сьомий президент США прямо заявив, його не хвилює реакція енергетичних ринків на можливі нові санкції проти Кремля. А відсутність будь-якої реакції Путіна на ультиматум Трамп назвав ганьбою.
Я ніколи не думав, що все буде так. Я вважав, що ми зможемо до чогось дійти на переговорах. Так, можливо, це ще колись відбудеться, але ми дуже запізнюємося з цим процесом, тому я розчарований. І знаєте, у них не така вже й велика економіка, вона зараз переживає труднощі. У них відносно невелика економіка, сильна армія, але слабка економіка. Колись у них була сильна економіка, а тепер ні. Їхня економіка досить мала порівняно із величезними розмірами їхньої території. У них величезна країна, здається, дев'ять часових поясів, якщо я не помиляюся. Росія могла б бути дуже багатою, вона могла б процвітати як майже жодна інша країна, але Путіну усе це гальмує. Натомість він витрачає всі гроші на війну.
Схоже, що терпіння Трампа справді добігає кінця. Його прес-секретарка Темі Брюс прямо заявила, хтось неправильно інтерпретував стриманість американського президента. І тепер настала пора жорстких рішень. Президент Трамп був терплячим, і це було помилково сприйнято деякими людьми. Але я вважаю, що час для неправильного розуміння ситуації минув.
У гонитві за всім російським диктатор, очевидно, залишиться ні з чим. Аналітики Atlantic Council підкреслили, Трамп пропонував Кремлю мир на цілком вигідних для нього умовах. Йшлося не про капітуляцію, а про паузу. Без вимог повернення Криму, без відповідальності за воєнні злочини. Але Путін не погодився. Тепер усе змінюється. Америка переходить від вмовлянь до тиску. І тут може виникнути питання. Чому ж Кремль так і відкинув такі солодкі для нього умови? Відповідь в ідеології, вважають експерти. Путін не вірить у незалежну Україну, він не боїться санкцій і війни. Його головний страх – це мир. Адже тоді додому повернуться тисячі озброєних солдатів, і перед ними доведеться відповідати, заради чого ті помирали. Та й з поразкою диктатор змиритися не зможе.
Відмова Путіна прийняти вигідні мирні умови Трампа частково пояснюється його завищеним очікуванням перемоги та відчуттям трепету перед непередбачуваними наслідками будь-якої угоди, досягнутої шляхом переговорів про припинення воєнних дій. Однак вирішальним фактором, що підживлює рішучість Путіна продовжувати війну, є його переконання, що українська державність становить екзистенційну загрозу для Росії та повинна бути повністю ліквідована.
Упевненості диктатору додають і його союзники. Попри те, що чіткої відповіді щодо війни від Китаю досі не пролунало, у Піднебесній відмовилися виконати вимоги США припинити закупівлю підсанкційної нафти. У Пекіні заявили, це питання енергетичного суверенітету. Навіть якщо доведеться платити стовідсоткові мита, імпорт триватиме. У відповідь США пригрозили п'ятсотвідсотковими тарифами на російську нафту, включаючи китайські постачання. Вашингтон також занепокоєний експортом товарів подвійного призначення з Китаю до Р Ф на суму п'ятнадцять плюс мільярдів доларів.
Тож я вважаю, що кожен, хто купує підсанкційну російську нафту, має бути до цього готовий.
І поки Росія не може прийти до тями, Україна продовжує отримувати підтримку. Захід посилює військову допомогу, а президент Трамп заявив, що українським біженцям дозволять перебувати на території Штатів до завершення війни. Більше того, відносини між Вашингтоном і Києвом виходять на новий рівень. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, очікується нова мегазгода між США та Україною. За його словами, Україна продаватиме дрони Сполученим Штатам, а натомість отримує доступ до передових американських озброєнь. За його словами, восени український військово-оборонний комплекс здивує не лише українців, а й увесь світ своїми новими розробками.
А пам'ятаєте допис заступника Ради голови безпеки Р Ф Дмитрія Медведєва? Той, де він погрожує С Ш А війною. Так от, судячи з усього, в Білому домі сприймається як офіційну комунікацію. Трамп побачив Дімкіни погрози і написав таке. І перекажіть Медведєву, цьому невдасі екс-президенту Р Ф, який все ще вважає себе президентом, що йому варто добирати слова. Він заходить на дуже небезпечну територію. Онлайн-дипломатія, як вона є. Все те, що колись лунало за зачиненими дверима, сьогодні виноситься на широкий загал в текстовому форматі. Зверніть увагу, Путін досі мовчить. Як ми знаємо, мовчить і з холодильника стирчить. Але якщо без жартів, то, вочевидь, в Білому домі усвідомили, що це і є діалог з Путіним. Що Путін використовує Дмитрія як свого аватара або ляльку-рукавичку, ну, коли хочеться погрожувати, але так, щоб без неприємних наслідків для себе. Інакше, навіщо президенту Трампу відповідати не президенту Медведєву? Гадаю, що у Вашингтоні чудово розуміють, що цю відповідь почує саме Путін. Наостанок, показовий випадок у Женеві. Там проходила всесвітня конференція спікерів парламентів. Так от, під час виступу голови Ради Федерації Р Ф Валентини Матвієнко представники низки країн підвелися і залишили залу. Ці кадри оприлюднила спікерка Нижньої палати парламенту Чехії. Вона і її колеги з Європейського Союзу, а також Європейського парламенту виступають проти російської агресії. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!